Так, дивіться, також недалеко від метро знаходиться він. Дуже легко їхати, боже, бігла. Зустріла Катю, але я встигаю. Подивіться, який він гарний. Ну, вітрину я зніму пізніше, зараз. Боже, я знаю, що зніме Катя.
Ah, ça doit être le CPC.
Я вже її бачила, тому я спокійніше буду знімати. Подивіться, це не магазин, це мрія. Пташки які. Ну, він такий затишний, знаєте.
Attends, mais attends, je suis même pas dessus, faut que je la retrouve parce que moi, je l'ai pas encore.
Подивіться, який.
C'est un cadeau. Oui, non, mais je vais laisser dans le CPC parce que du coup.
Сумочки, дивіться. Вау. Боже, який він крутий.
Ah non, si, c'est ça. C'est je l'ai. Alors, qu'est-ce qui tape? Ouais, ouais.
Це моя мрія сюди потрапити була.
Ah oui, mais c'est la rue de Noël, mon petit tel quel.
Ще дивіться на телефон.
C'est le titre est long aussi. <laughs>
Сумочка.
Ouais, ça y est, je la descends.
Дивіться, який стенд.
Ah bah, faut que je remonte la grille et que. Ah ouais, faut que je change la main. Ok, d'accord. Si, il n'y a pas la
Так, я зараз виберу якийсь наборчик. Дивіться, які гарні.
Ok, d'accord. Dommage. Parce que c'est ce qu'on mettait jusque-là tout le temps.
Як гарно оформлення, боже, дівчата. Як все зручно, зараз все зніму.
Ah oui, non mais.
Дивіться, який ніжний, маленький такий ніжний. Я переговорила з Катєю зараз, тому, знаєте, я вже багато <laughs> не буду казати. Освітлення не показую. Дивіться, яка ластівка. Дуже круто. Стара машинка. Мені здається, в мене в бабусі така була машинка. Прям така музика гра. Зараз вам покажу ще цей. Боже, яка крута. Це, до речі, не нові схеми. Дивіться, ось тут. Це вже каса. Так. Подивіться, як гарно. Все новорічне вже. Цей дуже гарний. Це погано, що Катя нема. Ми б зараз з нею, знаєте, ой, за це вона казала. Боже, який він крутий. Ось відшиви, прев'ю дуже різні. Тут, до речі, ще ниточки з цієї сторони.
Ok. Donc cette petite grille en français, ça sera le cadeau pour.
А ось тут, дивіться, маки.
Oui,
Ось тут косметичка. Це виноград дуже крутий, Катя. Тут тканинка. Боже, який він такий. Ось оформлення, дивіться, те, що ми б дивилися, різні. Як можна гарно, і воно дійсно гарно.
Oui, c'est pour le papa.
Це.
Si. Bah oui, le. T'es sûr que c'est pour le papa?
Боже, подивіться, яке
Ah, pour Kobe, c'est la fourrure. Ils ont le chien mort avant le chien vivant.
катушечка. Ось, гляньте, як тут частина це, або навпаки. Можна дуже круто робити. Боже, яка вона маленька. Це треба бути сюди всім. Бути сюди всім. Ой, ці, подивіться, я здалеку зніму.
Donc ça, c'est fait. Maintenant, faut que je... Parce que c'est en japonais aussi.
Ці які штучки. 13 євро і там щось є.
D'accord, bah tu me diras ça, c'est celle pour...
О, гляньте, які гарні.
Ça, c'est celle qu'on va donner avec le truc magazine.
14,50.
Le magazine.
Тут як фотографію можна так зробити.
Non, non, mais je te parle de celle-ci en français. C'est pour le cadeau magazine, on est d'accord. T'as mis dans le magazine, pour le magazine, t'as dit...
О, ці теж дуже гарні, подивіться.
Oui. York.
Боже, які ці гарні.
Mhm. Ouais.
В принципі, а ось це ми додивимось теж.
Ok. Non, mais je la garde maquettée comme ça parce que c'est un cadeau.
Дуже гарні.
Et quand...
Ці гарні квіти. Ну, воно все гарно, чесно, дівчата, але все треба прийти і прям подивитися.
Eh ben, fin octobre.
Ось, до речі, гляньте, яка артішок. Клас. Дуже гарно. А ось тут відшиви. Це, напевно, буде не до... Ой, подивіться, який гарний відшив.
Ну, тут, до речі, таке, знаєте, поєднання відшиви, набори, так? І ще промальовані картини. Подивіться, які. Разом з... Боже, гляньте, яка гарна. Це в мене, знаєте, коли знаєш, що мало часу, <laughs> все швидко робиться. До речі, я цю вишивку руками не мацаю. Дуже гарно, це, до речі, дуже гарно.
La botte.
Ще зна... Ой, Боже! Як гарно!
Bah oui.
Дуже гарно.
Oui, tout le monde commence à vendre les trucs avant nous. Franchement, là, c'est n'importe quoi. Je pense que cette année, on s'est un petit peu loupé.
Оце дуже гарно. Подивіться. Дивіться, яка мушка.
Non, non, faut pas que tu fasses trop d'offres.
Тобто з двох сторін у них різні відшиви, бачите?
Ouais.
Зараз. Вони вже скоро зачиняються, тому, знаєте, я так трошки поспішаю. Боже, оце дуже круто. А тут теж вона так.
Enfin, on était prête, non? Enfin, je veux dire, le. Bah non, on l'a reçu la Non, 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 on l'a reçu la début de semaine dernière.
Гляньте, яка крута ідея.
Non, non.
І тут, до речі, теж відшив.
On aurait gagné une journée. On aurait gagné une journée. Bah si.
Bonjour. Bonjour.
Mais non, c'est pas vrai, parce que nous, les catalogues, on les a reçus le lundi,
Est-ce que je peux vous aider? Dites-moi.
Alors déjà, je remercie d'avoir répondu à un mail que je vous ai envoyé.
ils sont le mardi. D'accord?
<laughs> C'est normal quand même.
<laughs> Je cherchais.
On fait. Des fois, on est un peu lente, mais <laughs> souvent on répond.
Боже, дівчата, не заходьте сюди.
D'accord, mais avant, ma question c'était,
О! Гляньте, яка краса.
Non, parce que ça serait pas.
etc.
A dit qu'il leur faut au moins 2 jours.
Vous m'avez répondu que vous étiez spécialisée. Donc finalement, je vais quand même prendre un chemin ensemble.
Donc ça aurait pu partir soit vendredi, soit lundi.
Voilà.
Lundi, cette semaine.
Vous savez lesquels vous voulez?
Alors,
3 jours.
То були сині, а зараз,
En fait,
D'accord.
бачите, червоні.
On arrive à l'été, donc. C'est vrai. Non, mais elle a raison. Mais c'est pour ça que tous les trucs de Noël sont déjà sortis, de toute Temps de faire, etc. Faut prendre du temps.
Зараз я, знаєте, я дуже намагаюся обережно.
Ouais, mais elle revient, ouais.
Je vous sors aussi les cartons, bien sûr.
S'il vous plaît, parce que je crois qu'il n'y avait plus rien du tout chez Blade. Et puis voilà.
Oui, pas de souci, je vous sors ça, je vais chercher.
S'il vous plaît, madame.
Так, цей магазин має бути перший у списку. Ні, ось я вам зроблю свій список. Зараз я... Боже, ну дивіться, яка вона красива. Я маю надію, що дуже видно все.
Tu peux enlever son haut-parleur, s'il te plaît?
Ouais, je l'ai fait sur l'autre aussi, j'ai fait sur les deux.
Так, це я показувала. Хочу ще встигнути, що ж взяти.
Ok, d'accord.
Тут пришивні елементи, бачите?
Ouais.
Дуже гарно.
Ouais.
Ça, ce que vous avez, c'est gentil. En plus, vous tombez bien parce qu'on a fait le réassort des fils. Souvent, on n'a jamais les fils. <laughs>
Це дуже гарно. Дівчата, так оформлені відшиви, бачите? Тут такий стілець, можна сісти. І все, бачите, гармонійно. Рамочка, фотовідшивів, набори. Це неймовірний магазин. Ой, дивіться, яка.
Continuez à faire le tour, vous inquiétez, je vous dirai, oui, vous inquiétez pas, je...
Ouais. Non, mais en fait, je suis voilà, j'ai déjà des ouvrages entamés.
<laughs>
Це буде коротке відео, тому що трошечки
En même temps,
Ah oui.
не встигаю.
j'en ai eu en 7 mois et demi et
Ah, félicitations.
en fait, avant-hier, j'avais fait un blog de carnet de santé, je suis pas sûre que vous ayez ça.
Non, non, on n'a plus comme maintenant, il y a des tailles qui changent, etc. C'est compliqué et nous, le but, c'est que ça corresponde au maximum.
Ouais. Bah oui, ouais.
Donc, oui, c'est vrai.
Всіх обіймаю, цілую, натхнення вам.
Tout ce qui est coupé sera vraiment que sur cet étage.
Ouais.
Ouais.
Ну, я дознімаю, дивіться, який магазин дуже-дуже-дуже-дуже дуже крутий. Він атмосферний, сюди хочеться зайти. Тут хочеться щось придбати. Вони так круто оформлюють все. І я дійсно щось придбала. Але ви знаєте, найголовніше Що в них неймовірна аура. Мені подобається, як вони все роблять. Вони роблять не для того, щоб, як моя думка, продати, вони роблять настільки з душею, що ти хочеш щось роздивлятися, щось вигадувати, щось творити, щось відчувати. І тут просто дуже-дуже неймовірно. Я дякую дівчатам, Валерії, за те, що так зустріли, затрималися. І, коротше, я покажу їх піар-коди і сфотографую зараз. І до зустрічі недалеко від метро, десь 2 хвилинки. Раджу обов'язково бути.
Okay, let's go.